Моя рідна Донеччина. І навіть тут, і навіть в таких умовах живуть люди. Виживають люди. Вони чекають на ліпше, вони чекають на мир, вони чекають на перемогу. Але ж наразі зараз їм дуже важко. Наразі зараз їм потрібно вижити якось. Десь біля 3 кілометрів до Костянтинівки ми зі спецпідрозділом поліції Донецької області «Білий Янгол» Бахмут. Ми приїхали на броньованій тачці та привезли людям набори виживання, тому що навіть тут живуть люди. Це українці Донецької області, які наразі зараз дуже потребують підтримки та допомоги.
Пока живем здесь. Жалко дом свой бросать. Он дом большой, все обустроили. Жалко, дочка уехала с детьми, а мы тут с мамой живем.
Ну шумно, да?
Шумно, да. Сильно.
Ну, а що, треба терпіти.
А как жить дальше?
Так поки живемо. <laughs> А далі хто його знає.
Как же шумно, сильно, да?
Та ну, коли сильно, коли не сильно.
Тяжко.
Чого?
А як чого? Ну, що, не видно, що чого тяжко. Це я в інтернеті буду, так? Да?
Так точно.
Ну, если бы не война, то и можно жить. Понимаете? Жалко ж молодых людей. Мало, ну, вот красунчик-то какой стоит. А? Ну, так правда, гляньте, как хлопчики. Тут сердце кровью обливается, что деткам такое нехорошее. Вот такая жизнь.
Я вам скажу, що доволі страшно, коли ти спілкуєшся з бабусею, а вона тобі каже, що вона була дитинкою, коли була Друга світова війна. І ось зараз знову війна.
Помню, а как же, 6 лет мне было. Голодовку помню хорошо, солдат помню, нас кормили из ложечки. В общем, так, наш дом стоял посреди села. Значит, немцы днем, ночью партизаны. И вот такое было у нас. Мы ели траву, ели листья, ели, босиком ходили, в школу ходили одна до обеда, кирзовый сапог, другая после обеда. Вот тут на поле стоит снаряд не разорванный, и так она бомба. И бросили поле, это не пахано, не пахано. Да? Значит, на той годы нечего уже, хлеба-то не будет.
Прифронтові громади зараз під постійним обстрілом ворожим, як артилерією, так і авіацією та за допомогою БПЛА.
Є постраждалі серед цивільного населення, на жаль.
Да, я хотела сделать ногу, хожу вот с палочкой. Такая ситуация. Я пенсию получаю, слава богу. Я на группе, мне 49 лет, вот 8 мая исполнилось, у меня перелом шейки бедра. Уже 13 лет будет в этом году. У меня 3 онкологии, 3 операции, 3. В прошлом году только закончила лечение в мае. И инфаркт тоже у меня сердце, да. Пенсия 3323 вот добавили. Вот живем мы на одну пенсию вдвоем.
Ну, жить як? Магазин дуже дорого. Ну, а хоч безплатно дають.
Гуманітарна допомога місцевим мешканцям потрібна, тому що населені пункти, які наближені до лінії зіткнення, які під постійним ворожим вогнем, там вже припиняють працювати магазини продуктові, припиняють працювати підприємства.
Сынок, гуманитарная помощь всегда нужна.
А нам вообще помощь очень хорошая.
Угу.
Очень мы ждем всегда и рады помощи.
Что тут? Тушенка свиная, паштет,
Так.
печенье, крупа, макароны, мука.
Что будете готовить уже?
Макароны с тушенкой можно, и кашу можно пшеничную тоже с тушенкой. И блинчики можно спечь, и оладушки, и хлеб мы пекем.
Вот.
А наборчик очень прекрасный. 2 килограмма муки, килограмм макарон, килограмм пшеничной крупы, подсолнечное масло, печенье, 2 тушенки, 2 паштетика, соль, сахар. Самое-самое необходимое.
Вот это у тебя память.
Да. Спасибо.
Как Штирлиц, знаешь.
Да.
Увидела, запомнила, все норм.
Да, да, да.
Супи буду. Да, макарони там я вже відкрила. Хороше, спасибо, дуже велике спасибо, що ви нам даєте.
Спасибо, ребятки. Будьте живы, здоровы. Здоровечка крепкого, крепкого и мира.
О.
Это вам.
Спасибо.
Или помочь давайте занести.
Ні, ні, та я ще в состоянии. <laughs> Да. Дякую, дякую вам.
Ну, как-то надо ж людей поддерживать в это время тяжелое.
Дякую йому, Ахметову, що він нам дає таку хорошу помощь.
Дав йому Бог здоров'я і хай далі нам продовжує допомогти.
Очень надо, очень. Я еще знаю, он деткам помогает еще.
Тож, розбиті будинки, розбиті життя, але ж навіть тут є місце для оптимізму. Навіть тут люди запрошують нас у гості, кажуть нам: приїздіть, ми вас будемо пригощати.
Вот недели через две будет молодая картошка.
Так.
Вот это самый лучший подарок. Ну, Instagram будет, если захочете, будет.
Ну, коробок Ира Полянская забрала.
И кофеек будет, и чаек будет.
Ну да,
И огурчики будут, может, недели через две. Спасибо большое вам, и будьте живы и здоровы. Вот это самое главное.
Тож не називаємо населений пункт, але ж під Костянтинівку доставили набори виживання на броньованій автівці для наших рідних мешканців Донецької області. Фонд Ріната Ахметова буде й надалі допомагати людям там, де вони на це потребують.